Усім привіт! Ну що ж, настав час розглянути вібрації, які ми надсилаємо у Всесвіт на рівні емоцій та думок. Або я ще б назвала це відео, на яких частотах живуть наші емоції. Я думаю, ні для кого не секрет, що наші емоції, наші почуття є основою, платформою для подальшого формування наших внутрішніх переконань, установок, програм енергоінформаційного характеру, які і дають стійку частоту нашим з вами загальним вібраціям. І в залежності від того, яку емоцію, яку думку ми переживаємо протягом дня, такий посил ми і направляємо у зовнішній світ. Загалом емоції та почуття можна поділити на дві категорії: ті, що мають високі вібрації, і ті, що мають низькі вібрації. Детальніше про частоту базових емоцій та почуттів ми поговоримо далі, а зараз хотіла б зупинитися на таких топ-3 високовібраційних емоціях і низьковібраційних. Отже, найбільш високі вібрації мають такі почуття, такі емоції, як любов, подяка і радість. І низьковібраційними, навпаки, є страх, агресія та заздрість. Ну, а тепер давайте розглянемо, які ж частоти мають інші емоції та почуття, які інколи ми з вами переживаємо. Тож, як показали дослідження, емоції, які ми переживаємо, теж можуть бути зіставлені з певними частотами. Так, наприклад, горе дає вібрації на частоті від 0,1 до 2 Гц, страх від 0,2 до 2,2 Гц, образа від 0,6 до 3,3 Гц, лють дає вібрації на частоті 0,5 Гц, обурення від 0,6 до 1,9 Гц, гординя 0,8 Гц, гнів 1,4 Гц, зневага 1,5 Гц, жаль 3 Гц. І далі в нас іде такий вже помітний розрив у частотах, а саме подяка дає вібрації на частоті 45 Гц, прихильність на частоті 50 Гц. І знову розрив у частотах, почуття єдності з іншими людьми дає нам вібрації на частоті від 140 Гц, співчуття від 150 Гц і щире кохання, справжня любов дає нам вібрації на частоті вище 150 Гц.
Думаю, для всіх очевидна залежність. Чим вища частота емоції, тим ця емоція світліша, піднесеніша, усвідомленіша. І навпаки, низькі емоції, низьковібраційні емоції наближають нас до тета і дельта ритмів. Згадуємо відео, де ми говорили про ритми нашого мозку. І саме на таких ритмах розумова діяльність у людей трішки загальмовується, і такими людьми легше управляти. Тож живіть на високих вібраціях, будьте самодостатніми, працюйте над собою для того, щоб якомога більше позитивної енергії, позитивних емоцій та вібрацій надсилати у зовнішній світ. Ну і зрозуміло, що цей позитив повернеться до вас 100%.